Молода українська фантастика точно квітне та розвивається. Разом з іншими українськими видавництвами на цьому полі грає видавництво «Тут», і в нього дуже непогано виходить. В мене вже було відео про синтезу Еліела Дрейка, яка вийшла в цьому ж видавництві. Посилання буде в описі. Я якщо до тієї книжки в мене було безліч питань, то до роману «Стрибок у безодню» Андрія Ворона їх майже немає. Це якісна українська космоопера в оригінальному всесвіті, по якому також створена справжня настільна гра Verge of War. Вітаю, з вами Павло Фантастенко, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та, якщо можна, підтримуйте канал матеріально. Нещодавно в мене з'явилося спонсорство на Ютубі, тому під відео можете натиснути червону кнопочку та підтримати. Також я є на базі Монобанку, також є я на сервісі BuyMeACoffee і також є в мене картка просто Монобанка. Звичайно, це все треба робити після допомоги зе ес у. Ну а ми починаємо. «Стрибок у безодню» – не звичайна книга, а роман в новелах. Тут їх дев'ять, і вони йдуть в послідовність в часі від дві тисячі сто п'ятого до дві тисячі чотириста сорок восьмого року. Як вже відомо зі згаданою вище настолкою Verge of War, яка теж створена по цим книжкам, ну або книжки створені по цій настолці, саме цього дві тисячі чотириста сорок восьмого року людство вперше зустрінеться з іншими космічними расами, дізнається про страшну расу асгарів та інші важливі події. «Стрибок у безодню» – своєрідний нарис історії землян до цієї самої зустрічі з прибульцями. Книга зосередження на розвитку космічних подорожей, на заснуванні та утриманні колоній, на конфліктах між нащадками землян тощо. Це така собі передісторія, якщо хочете, до епічних подій, що чекають на людство далі. Проте це не значить, що все, що трапилося до цієї зустрічі з інопланетянами, не цікаве. Тобто можна здатися, що ось книжка, це нам дають таку передісторію не цікаву, а далі вже буде цікава зустріч з інопланетянами. Ні, тут в тому то й річ, що навіть ще до зустрічі з інопланетянами мені вже було цікаво, що відбувається. Ці перші подорожі космосом, перші відкриття, до яких долучені українці, до речі. І це все воно цікаво, вже зараз цікаво, і цим воно прикольно, бо, бо далі будуть вже інопланетяни, будуть вже інші раси, і я вже не можу дочекатися, коли почну читати другу книжку. Отак я вам зараз заспойлерив те, що мені книжка насправді дуже сподобалася, і я її вже прям можу рекомендувати вам читати. «Стрибок у безодню» не класичний роман з однаковими персонажами, а дев'ять різних оповідей, як я казав вище. Усі вони створені послідовно та логічно, а головне, максимально органічно поєднуються одна з одною.
Іноді в них згадуються однакові події, вигулькують ті чи інші персонажі або їх нащадки та інші герої. Так, перші новели написані не так яскраво, як ті, що всередині чи останні, але навіть їх якість добра та змушує не відриватися від читання. І чим далі ви читаєте, тим цікавіше і цікавіше стає ця книжка. А ще у «Стрибка у безодню» дуже багато українців, але без фанатизму. Тобто українці присутні, вони причетні до розвитку підкорення космосу, створюють великі та потужні родини та колонії, мають увагу, вагу в, в космічному, скажімо так, просторі та е, певні, скажімо так, вплив. Але водночас показані і інші нації та їхні нащадки, які пліч-опліч з нами, з українцями, підкорюють Всесвіт. Ну і, звісно, тут є росіянці та їх не менш прибацані нащадки, що також надають нам спокою, ну і не тільки нам, а іншим расам, народностям в космосі. «Стрибок у безодню» сподобався мені різноманіттям піджанрів. Звісно, головний – це космоопера, але не менш важливою складовою тут виступає наукова фантастика. З домішків тут вам і космічні пригоди з піратами, і драматичні військові події, які перегукуються з сучасною історією України, і бойовик, і шпигунські пригоди з надприродними явищами, і горор-трилер на космічній станції, і усе все таке подібне. Тобто кожна новела, вона зроблена в іншому піджанрі, окрім космоопер і наукової фантастики. І це дуже цікаво, це дуже пожвавлює читання і робить його максимально різноплановим і просто цікавим. Звісно, усе це органічно поєднано та перемішано, щоб читач перемикався з одного жанру на інший і не встигнув занудитися. І в автора це успішно вийшло. Також наявні відсилання до інших популярних світів, особливо Андрій Ворон явно нерівно дихає до всесвіту Warhammer сорок тисяч. Найслабшим елементом «Стрибка у безодню» виступають персонажі. І не тому, що автору не вдалося їх розкрити, чи він не вміє це робити. Ну, тобто це теж трошки є. Але по факту головна проблема – це в більшості подібних збірок, навіть таких от новел, які між собою пов'язані, це те, що в автора є дуже мало часу на розкриття того чи іншого персонажу. Бо історії відносно короткі, персонажі постійно оновлюються, і оце от цей ліміт часу, він не дає його гарно розкрити. Але все, все ж таки, в принципі, Андрій Ворон е, зробив все, максимально все від себе залежне, щоб це зробити. Але перш за все, треба це розуміти, на першому плані тут історія, сюжет, а не герої. Проте я хочу підмітити, що іноді в діях та словах персонажів я відчув, побачив, прочитав деякі нелогічності та нереалістичні відгуки від тих чи інших героїв в тій чи іншій сцені та сюжетні моменти. І оце е, дає нам зрозуміти, що, в принципі, у пана Андрія Ворона в нього не все добре, як хотілося б, зі створенням персонажем, або, можливо, це не все добре не з цим, а з, зі створенням адекватних діалогів. Тобто вони тут адекватні, просто іноді відчувається їх штучність і нелогічність в розмовах певних персонажів. От я вже повторююсь, але я намагався пояснити якомога простіше, щоб ви зрозуміли. Видно, що Андрій Ворон ніби вчився в процесі написання цієї книжки, так? Або написання новел, і в реалі вони сильно розтягнулися по часі. Тому автор встиг зрости у своїх можливостях, що й позначилося на книзі та на кожній окремій новелі. Але навіть перші новели цікаві та легко читаються, тому я запевняю вас, ну точно, ну дійсно, ну повірте, що ви не відірветеся, якщо подобаються вам космоопери загалом та наукова фантастика. Це дійсно читання, яке варто уваги. Не можу не тішити і якість видання. У видавництва тут вона в усіх книжках на високому рівні, і «Стрибок у безодню» не виключення. Маємо стильну атмосферну обкладинку, яка відразу дає розуміння жанру книги. Також тут є модні зараз колірні зрізи та прикольні картинки на форзацах, а ще маємо якісні ілюстрації та зручне лясе. Ну, куди ж без нього. Мені пощастило поспілкуватися з автором, ну, і, в принципі, пощастило познайомитися, а також знаю, що він мій підписник, тому обов'язково буде дивитися це відео. І ось в нашій розмові він мені розповів, що в жовтні-листопаді віддає на редактуру та коректуру другий, вже повноцінний роман у всьому, у цьому всесвіті Verge of War. Тому в нас є шанс побачити нову книжку вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. А ще круто, що вона буде суттєво більшою, ніж «Стрибок у безодню», бо наявних, ну там двісті дев'яносто шість, я не пам'ятаю, чи триста сторінок, щось таке, мені було дійсно мало, хочеться ще. Я сподіваюся, нова книжка буде більшою, або хоча б такою, але точно не меншою, бо менше просто ну ніяк неможливо робити, бо буде точно замало. Отже, «Стрибок у безодню» – сучасна, якісна українська фантастика від українського автора. Тут понамішані різні жанри, але найбільше виділяються, звичайно, космоопера та наукова фантастика. Книжка становить собою не одну суцільну історію, а складається з дев'яти новел. Не усі вони рівномірні за якістю написання та за подачею, скажімо так, сюжету і діалогів, але усі вони точно приносять вам задоволення. І навіть оця, от, типу, типу як найгірша, вона насправді дуже цікава. Ну, також тут не такі пропрацьовані герої, як хотілося б, але для подібного формату це норма, бо тут на перший план стає сюжет, і з цим в новелах усе чудово. Перелічення вище дає мені право назвати «Стрибок у безодню» рідкісним представником української космоопери, яка однозначно варта вашої уваги. Ну що, це було відеорецензія або відеоогляд, як хочете знов, книжки Андрія Ворона «Стрибок у безодню» від видавництва «Тут». Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підтримуйте канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та не забувайте підтримувати канал матеріально. Ну а ми з вами побачимося вже буквально за мить в наступному відео. Бувайте!